Як завжди, в бібліотеці на дітей чекала змістовна програма, яка покликана не лише відволікти кіровоградських дітей від навчального року, що не так давно закінчився, але й поглибити їхні знання та поряд із цим не забули і про розваги. Загалом програма налічує 12 заходів, серед яких кожна дитина зможе знайти щось цікаве для себе. Наприклад, калейдоскоп ввічливості у світі етикету, музичний турнір на хвилях музики, розважальна пізнавальна програма «Веселий ярмарок», інтелектуальна гра «Подорож», морські слідопити та багато іншого.
З початку цієї програми уже заходи нашої бібліотеки відвідали більше ніж 100 осіб. І це ще не кінець, тому що дитячий відпочинок продовжується.
Одним із найулюбленіших дійств візитерів школярів стала пізнавально-розважальна програма на екологічну тематику «Живий куточок». В рамках заходу діти мають можливість демонструвати свої знання зі світу флори та фауни. А ще гості бібліотеки дізнаються багато нової та цікавої інформації про різноманітних тварин. Школярі загальноосвітньої школи номер 31, що були безпосередніми учасниками дійства, із задоволенням відповідали на запитання з анімаційної тематики, виконували цікаві завдання, складали пазли з зображенням улюблених мультиплікаційних героїв і переглядали фрагменти радянських та діснеївських мультиків.
Програма про мультфільми дуже було інтересно. Ми
Цікаво, ми складали пазли та отримали, ну, якби, Да.
медалі.